Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і настав час підбити підсумки читацького 2022 року. Я дуже хвацько почала рік, непогано провела половину лютого, ну а далі ви знаєте. І мене дуже недовго вибило з книжок. Але тим не менш, 60 книг, мені здається, непоганий результат, завдячую тому, що книги дозволяли мені триматись на плаву. Завдячую також тому, що я відкрила електронні книги для себе, і моя донечка дозволяла мені читати ночами з електронки, це насправді дуже зручно. От. Саме тому я сьогодні вам фактично не показуватиму паперових книжок, я читала більшість книг електронно, але тим не менш, давайте поговоримо про те, що я запам'ятала, які книги для мене виявились знаковими цьогоріч. Отож, давайте почнемо. І почну я з нетрадиційної номінації, тому що зазвичай це залишають на потім, на солоденьке. Я вирішила почати з кінця і розповісти вам про найкращу книжку року. Це насправді, скажу чесно, трошки читерство, бо цю книгу я отримала буквально декілька днів тому назад. І прочитала фактично всю. І можу вам точно сказати, що це і справді найкраща книга. Мабуть, варто сказати 2022-2023, мені здається, що тут навіть видана, рік видання 2023. Але технічно я її прочитала в 22-му, тому дозволю собі поговорити про неї саме зараз. Насправді для мене ця книга класна по багатьом причинам. І почну я з очевидного для себе. А той факт, що ця книга є, що я тримаю її в руках, що вона вийшла, попри все, в новому видавництві, в період війни, це насправді, як на мене, дуже круто. А ще ця книга для мене ще раз стала способом заново познайомитись з автором, з Максом Кідруком, поясню чому. Я пам'ятаю своє враження від того, коли я вперше прочитала «Бота». Це був якийсь прекрасний робочий день. Я стягнула з робочого стола свого колеги книжку і схопила себе десь уже через годину, прочитавши, ну, не половину, але доволі великий шмат книги, і здивувавшись, наскільки книга крута і класна. Ну, тобто, мене вона повністю, повністю в себе затягнула, я відкинула всі робочі процеси і була зайнята поглинанням цієї книжки. Власне, десь за годину я усвідомила, що <laughs> варто на роботі роботу робити, закрила книгу і пішла в Google. В Google я спитала, що то за автор такий, що в нього ще є. І коли я бачила, що це український автор, слухайте, табун мурах по моєму тілу танцювали просто як божевільні, тому що знайти класну книгу – це він, знайти класну книгу українського автора – це він, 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 він. Тобто це дуже круто. І з того часу я вірна шанувальниця Макса Кідрука. Але одна справа технотрилери, інші його книги, зовсім інша справа, коли я читаю книжку про цілий всесвіт, тобто автор створив по великому рахунку цілий всесвіт, в якому все відбувається. Тут Багатошарові події, багато героїв. У нас є окремо герої, які проживають на Марсі, окремо герої, які проживають на Землі. Все це дуже закручено, все це дуже цікаво. За кожним слідкувати дуже цікаво. І коли це так, коли це не просто історія, а коли це історія в історії історії, ну тобто це вау. Це по-перше, тому що я обожнюю книги, де змальовані світи. Для мене це прям вершина майстерності письменної, коли ти можеш просто написати історію, а коли ти можеш її вплести, точніше, не вплести її в реальність, так, а от написати дійсно книжку про інший всесвіт, про свій всесвіт. Ну, це ж круто. Далі, що ще? Я насправді <laughs> рідко про це показую на каналі, але дуже великий фанат наукової фантастики. А це для мене прям guilty pleasure, <laughs> прям моя дитяча, велика, юнацька, всяка різна любов, бо я обожнюю наукову фантастику. Тут вона така прямо така, яку я люблю. От. Також, як завжди, незважаючи на те, що це цілий всесвіт, і тут, по великому рахунку, у нас є герої з різних, різних, різних локацій, у нас прямо дуже класні, не можу сказати, що ключові, тому що тут я не визначила для себе, хто там ключовий, але одні, я думаю, що ми потім про це поговоримо, бо це тільки перша частина. Так от, одні із таких прям дуже цікавих персонажів для мене були саме українці. І це, мені здається, теж важливо, попри все. А ще тут багато відсилок до... Ну, як відсилок, типу, як вам пояснити? Я коли читала цю книгу, я думала про те, що come on, як автор вгадав багато речей. Типу, до прикладу, там, становище Росії, яким би я хотіла б його бачити через 12 років, чи ще щось. Ну, тобто, загалом. Книга дуже крута. Я знаю, що ви про неї точно знаєте. І <laughs> що саме зараз вона прямо в топах, топах, топах по тому, як швидко її вигрібають з полиці, куди вона не встигає навіть доїжджати. Але якби раптом що, то внизу я залишаю посилання на Якабу, де ви можете теж її замовити і теж прокайфувати. Тут 900 сторінок, читається правду прям швидко. Хоча, мені здається, знаєте, якщо хочете читати, і якщо вам сподобається, то ви дуже швидко її подолаєте. Тому для мене книгою <laughs> 2022 року, хоча вона сама по собі датована у 2023, є, власне, книжка Макса Кідрука «Нові темні віки». Я постараюся якомога швидше підготувати огляд цієї книги, не знаю точно, коли він буде. Я вирішила переглянути графік відео на наступний рік. Тобто вони не виходитимуть, як раніше, 2 рази в тиждень, бо я, направду, не встигаю саме такий темп. Тому, а оскільки я ще планую вам розповісти про Гаррі Поттера, ще багато чого запланованого, вочевидь, я цей огляд спочатку зніму і покажу патронам та спонсорам, а далі, власне кажучи, там ближче до кінця місяця відкрию загальний доступ. Тому, якщо хочете <laughs> прямо якомога швидше дізнатися, що я думаю про цю книжку, то нагадую, внизу є посилання, як стати моїм патроном чи спонсором. А загалом, беріть, читайте, вона дуже-дуже крута, однозначно можу її порекомендувати і готова йти далі. Далі у мене теж є номінації. Час від часу буду підглядати свій смартфон, ви ж мене Пробачте. І далі, наступна книга – це «Розчарування року». Чому після найкращої книги не розповісти про розчарування? Для мене такою книжкою стала «Розмова з друзями» Саллі Руні. Поясню. Я читала її, нашумівши «Нормальні люди». І от «Нормальні люди» мені сподобались. Там такі, знаєте, непевні персонажі, непевна історія любові, не тільки любові, історія дорослішання, історія самопізнання. І знаєте, коли підлітки щось сказав, забув, не сказав, я подумав, що вона подумала, а я не подумав, як вона подумала, а мені подумалось, а може мені не так подумалось, а зрештою, знаєте, все не так, і життя жахливе. Тобто, коли це робить підліток, і коли нам так викладають матеріал, я готова це сприйняти, тому що кожен із нас в 16 страждав оцим таким, ну, тобто, люди розійшлись просто через те, що там, не те, що не поговорили, навіть там, типу, я сказала А, а він подумав, що я сказала це Б, і, типу, от все. А я подумала, що мова йде про Д, і в кінцевому рахунку, в общем, любовна або вигадайка не склалася. От таке. Але коли це зараз про нормальні люди. І, власне, після «Нормальні люди» я вирішила знайомитися з авторкою далі, це доволі природне бажання. І от і нова книжка «Розмова з друзями», я думаю, о, точно, треба читати. А там друзям, ну, героям, близько 30, ну, тобто це точно, здається, люди, які закінчили там всі свої можливі універи. І от коли люди за 25, нехай буде, я не знаю, мені здається, мені погано, або не погано. Я себе погано почую, або ні. Він мені напише, або не напише. А я, а він, а ми. І це, ну, я не знаю, скільки сторінок у мене книжка була електронна, а весь час отаке. Я читаю, думаю, ну окей, думаю, ну може там дійсно, ну окей, там є одна персонажка, в якої депресія. Я, окей, ладно, нехай, <laughs> я пробачаю. Але коли вони всі такі тютя-матютя, коли я читаю і думаю, боже, ну тобто, якби це були якісь мої реальні друзі, ну тобто, от прямо десь за вечерею я це читала, ну, слухала, я сказала, слухай, ну заспокійся. Я вже просто більше не витримую. Це неможливо <laughs> просто. Але я читала, я травилась цією книгою до останнього, я мучила себе. Я думала, спочатку думала, що може я щось не розумію. Ну, тобто як? Ну, я ж цілком об'єктивно ставлю себе до читачки. Можливо, є якісь книги, до яких я ще не доросла, так, до глибини чи там до чого я, ну, цілком можливо. Думаю, може десь потім трапиться такий момент, що я прям... <gasps> Думаю, окей, може там в самому кінці герої якось, ну, прозріють, якось там щось роздупляться, не знаю, як інакше сказати. Книга така от просто рівна, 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 як мямля. Така, то неможливо якось щось виокремити. Спитайте мене, про що в них були ці страждання, я вам не скажу. Там не було прям якась, то не були рожеві соплі, то були просто дійсно якісь такі розмови з друзями.
Знаєте, бувають дійсно розмови з друзями такі, типу, ні про що. Але є розмови з друзями ні про що, а є розмови з друзями такі прям, ні про що. Оце був варіант номер 2. Не знаю, можливо, книжка мені була не на часі, можливо, я щось дійсно не зрозуміла. Що цілком можливо, так. Я вважаю, що при тому усвідомлювати, що у кожного з нас різний читацький бекграунд, і нам різні книжки можуть подобатись і не подобатись, тому, зрештою, чому б і ні. А в будь-якому разі розмова з друзями виявилась не моєю абсолютно книгою, і про це я вам щойно розповіла. До речі, також хочу сказати, що я в силу, власне, обставин відмовилась від додаткового освітлення при зйомці, тому, можливо, зараз кадрик не дуже красиво виглядає. Але, думаю, ви мене розумієте, так, тому що, як на мене, сьогодні не так важливо включити собі зайвий софтбокс, бо коли він в мене виключений, десь, можливо, на об'єкті критичної інфраструктури, світло горить безперебійно. Тому йдемо далі, далі поговоримо про книжку «Сюрприз». Я спішу вам її прямо показати, бо вона у мене є. І мова йде про Карлоса Руїса Сафона «Туманне місто». Чому це книжка «Сюрприз»? Тому що я очікувала останню книгу автора під назвою «Марина». І, власне кажучи, перш ніж я її побачила на полицях, я побачила ось цю. Нічого про неї не знала, просто стягнула її, купила, сіла, почала читати і кайфанула. Кайфанула від того, що, по-перше, для мене сюрпризом було те, що у автора є ще одна книжка, бо я ж на момент його смерті передивилась його бібліографію, так, і усвідомила, що єдине, що я не читала, там це його підлітковий цикл, фактично все вже КСД видав, крім Марини, тобто я не знала, тупо не знала, що ще одна книжка. Тому це для мене було сюрприз номер один. А сюрприз номер два, що ця книга, вона, власне, з світу цвинтаря забутих книжок. Тобто, пам'ятаєте, мою любов до різних світів, які будують автори. І, власне, у Карлоса Руїса Сафона є прекрасний світ, який він змалював в своєму циклі «Цвинтар забутих книжок». І от книжка, яка теж про цей світ. Тут оповідки, деякі написані Даніелем, я думаю, пам'ятаєте, це головний герой цього циклу. А деякі ні, але вони, ну, знову ж таки, з того світу. І для мене, по-перше, ця книга була сюрпризом, сам факт, що вона є. А по-друге, для мене було приємним сюрпризом ще раз повернутися в атмосферу цвинтаря забутих книжок. Саме тому, коли я побачила пункт «Книжка-сюрприз», на мене одразу ж просто впала саме ця, бо вона для мене була сюрпризом по всім фронтам. І йдемо далі. А далі у нас наступна номінація – це автор відкриття. І тут я вас закликаю подивитися моє відео про Ісабель Альєнде. До речі, на 2023 рік видавництво Анетти Антоненко вже анонсувало ще одну її книжку. Я точно її візьму. Якщо коротко, Ісабель Альєнде називають таким собі Маркесом спідниці. Ненавиджу такі порівняння, але мусила озвучити для того, щоб ви зрозуміли, власне кажучи, якого ж типу книги. Я почала знайомитися з її книжкою «Віолета». Вона була дуже красивій обкладинці, ну так, доволі по-дівчачому, вирішила знайомитися з книжкою, вона в класній обкладинці. Але так воно і було, тому саме так. І яке ж було моє здивування, що це дуже класна історія. А «Віолета» – це книга про жінку. Ми з нею знайомимося, ну, фактично там з її народження, і прощаємось при її смерті. А Віолета народилася в розпал іспанського грипу і померла в розпал коронавірусу. Тобто, по великому <laughs> рахунку, дві такі пандемії обрамили її життя. І багато-багато всього поміж було в ці 100 років, тому книга прям вау, дуже крута. Я прочитала цю книжку і одразу ж взяла і японського коханця, і розмови... О, я не пам'ятаю, як називалася третя книжка. В будь-якому разі, теж дуже крута. В авторки є ще ряд книжок. Насправді, їх дуже багато, просто у нас українських перекладів небагато, я знайшла ті, які знайшла, їх прочитала. Ну, і ще плюс одне видає видавництво Анетти Антоненко у 2023-му, саме тому Ісабель Альєнде, якщо ви ще не читали, ще з нею не знайомі, я дуже вам рекомендую. Далі наступна книга, яка викликала сльози, і знаєте, тут буде історія не про саму книжку, тому що книга для мене, як би правильно сказати, у мене сльози викликало не те, що написано, а те, як я особисто на це рефлексувала. Тобто я наклала певний особистий досвід на те, що написано в книзі. А мова йде про Світлану Алєксієвич «У війни не жіноче обличчя». Я пам'ятаю, я почала читати якогось дня, коли у нас були ці перші довгі відключення світла, там дуже довго не було світла, десь, ну, майже, ну, добу ні, але ну, довго, десь годин 6 чи 8 не було світла. Я почала читати, я зловила себе на тому, що в мене сльози, вибачте, в вуха затікають, ну, я лежала. Бо мені хотілося плакати, тож хотілося, я плакала, але не тому, що писала авторка, тому що так, безперечно, Друга світова війна і жахи, яким довелось бачити жінкам, і про те, що переживали жінки в Другій світовій війні, це, безперечно, боляче. Але коли я усвідомлюю, що якась медсестричка виносила в 41-му році поранених і не завжди могла, ну, якось зібрати себе докупи, і як вона кожного разу провожала в бій бійців і розуміла, що для них це може бути останній бій, окей, ну тобто це боляче. Але коли ти усвідомлюєш, що саме зараз, цей момент, коли ти лежиш тут, на цьому ліжку, відбувається те саме, і далі, знаєте, от я допускала ось цю думку і там розвертала її вже в інше русло, я вже згадувала якихось знайомих, друзів там на передовій і так далі. І все. І далі, ну, тобто, <laughs> я вже не про книгу. Я ловила себе на тому, що я очима читаю там одну, дві, три сторінки, а в голові в мене зовсім інший, ну, не текст, зовсім, зовсім інший. І це... Я навіть не перечитувала такі моменти, тому що я розуміла, що для мене саме зараз, саме тут, саме в цей момент не така важлива історія жінок в першій, в якій там Другій світовій війні. Взагалі, бачите, навіть плутаюсь. Для мене важливо те, що ця книга дозволяє мені зараз відчути. Окрім того, <laughs> ця книга дозволяла мені відчувати і злість, бо там були певні якісь відсилки, які мені б сьогодні не хотілося читати, зокрема про бандерівців. Але, ну, як?
Я би ще рік тому назад була готова це пробачити в силу там того контексту. Сьогодні я вже цього пробачити не готова. Тому деякі сторінки, я вже говорила, хотілося б вирватися і прям згодувати Олексійовичу, таку прям, щоб знала. Ну, можна було б дати якусь там відсилочку, щось якось обіграти, але ну, загалом, це знову ж таки те, як я це відчула станом на сьогодні, станом на живу рану. Тому книга, яка викликала сльози, але, мабуть, не тому, що це така книга, а тому, що це такий час. Якось так. І наступна книжка, нею хочеться фінішувати, тому що, насправді, якби не Кідрук, нею я б фінішувала рік. І мова йде про «Три чоловіка для Вільми», книга, яка викликала в мене радість. Насправді тут і радість, і сум, і біль, і сльози, і багато-багато всього. Вона для мене була такою, знаєте, хорошою різдвяною ностальгійною комедією. Комедійною драмою, окей. <laughs> Насправді, мені не дуже сподобалася обкладинка. Обкладинка відверто не притягала мене до себе. Але дівчата обговорювали цю книжку, я думаю, а дай-ка я її собі куплю. І чому б і ні? Я її прочитала за кілька днів, і це ж яке ж це вау! Ви собі не уявляєте, книга дуже класна. Книжка розповідає про таку собі Вільму, яка всяко статистично враховувала, щоб так зробити, аби не вмерти. Мене <laughs> дуже сильно смішило там з перших епізодів про те, що вона вирішила не їсти банани, бо якийсь там відсоток переїдення бананів викликає смерть. І я думаю, ого, ну окей, має бути цікаво. І справді було цікаво, тому що було цікаво в книзі про багато речей. По-перше, про батьків, про авторка, <laughs> героїня знаходить тата невчасно, але тим не менш, і знайомиться з ним завдяки його листам, думаю, не спойлер, що бачили обкладинку. А далі буде історія про любов, буде історія про те, що ми думаємо є любов і що насправді є любов. Буде історія про дружбу, про дивних людей, про матір і стосунки з нею, про драми, травми. Про травми, мабуть, буде багато, але все це буде приправлено різдвяною атмосферою. І, як на мене, це ідеальна книжка адвент. Тобто, якби, до прикладу, я знала про те, як вона структурно написана, я би з нею адвентила. Бо її дійсно можна було поділити на частини. Так як авторка відкривала як адвент-календар безпосередньо листи, так само можна було і читати цю книжку. Не знаю, навіщо нам зараз ця ідея на початку січня, але просто знаєте, якщо ви часом Вільму «Три чоловіки для Вільми» не читали, але плануєте, то занесіть її собі в список на грудень. От там її читайте. Я думаю, вам сподобається, бо атмосфера там дійсно різдвяна. Я би до цієї обкладинки додала якихось там сніжинок і конфеті. Ось така от книжка, яка викликала в мене радість, перш за все, ну і далі цілу-цілу купу інших емоцій. Я оце почала говорити про адвент і згадала, знаєте що?
що мій адвент до сих пір весь не відкритий. Тому прямо зараз давайте ми з вами почнемо, точніше закінчимо всю цю справу. Остання цукерка. О, я думала, вона буде більша. Ось такий ведмедик, бачите, такий класний-класний ведмедичок, на якому чомусь не фокусує. Фокусує моя камера! Ведмедик. Далі наступна цукерка — це ось таких два горошка, яких я дуже сильно люблю, і вони мені засмакували. Я щось не можу їх дістати, чекайте. Все пішло не по плану. Ось такі два горошка. І 22-ге, ще один ведмедик. 21-го, мені здається, ми вже відкрили. Ось, і на цьому насправді усе. Ось такий мій улов з мого адвент-календаря. Ось так пройшов мій влогмас. Дуже рада і дуже вдячна, що ви були зі мною у 2022 році. Сподіваюсь, нас чекає багато всього класного і хорошого у 2023. Я, можливо, якось розповім про те, які в мене плани, можливо, навіть в наступному ролику, коли буду говорити про книжкові покупки грудня, розповім про те, які плани на цей канал у 2023 році, тому що, пам'ятаєте, я говорила про те, що я сумніваюся, я не знаю, як я буду його вести, чи буду його вести взагалі. Певна ідея вже сформувалась, тому про це поговоримо пізніше. Також нагадую, що результати розіграшів, про які я оголошувала, будуть внизу в коментарях. Заходьте, дивіться. Можливо, <laughs> навіть частіше щось таке організовуватиму, бо я чомусь думала, що якось це не дуже заходить на Ютубі, а виявилось, так багато вас відгукнулись на розіграші, що, мабуть, я робитиму це частіше. Ось так. Власне кажучи, насправді це все. Про такі книги я хотіла з вами поговорити. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня, гарного, нового, крутого 23-го року, перемоги. Бажаю нам всім багато крінжових і не дуже книжок про перемогу, написаних на швидкоруч у 2023 році, бо я дуже хочу вірити, що перемога настане саме цього року. Ну і, власне кажучи, до зустрічі! Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро.